Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи на базі в Гродно. За даними телеграм-каналів, понад 12 ракет із систем залпового вогню «HIMARS» прошили військову базу. Як пишуть партизани, туди протягом всієї осені стягувалася велика кількість вагнерівців та важкої техніки білорусів. І от зараз пролунала серія вибухів. 30-кілометрову зону закрили, заборонена зйомка, цивільних не пускають. Пишуть про великі втрати серед вагнерівців, а також білоруських десантників, які туди прибули сьогодні. Уже повідомляють приблизні цифри у понад 200 до Кобзона та 300 по госпіталях. Такий масованих втрат Лукашенку не приховати. Масовані похорони по всій Білорусі скоро почнуться. Партизани пишуть, що летіло зі сторони Польщі. Інформація перевіряється. У той же час у Колодищах Білорусі знову стався теракт на залізничній станції Озерище. Повідомляють, що близько 23:15 стався вибух, унаслідок чого в будинках місцевих жителів була відчутна ударна хвиля, що спричинила вібрації вікон і навіть ліжок. Силові служби почали проводити опитування місцевих жителів і повідомили їм про теракт на станції Озерище з вибухом залізничної інфраструктури. У соцмережах люди пишуть, що ввечері було два вибухи. До ранку на дорогах чергували силовики, а зараз тривають опитування. Телеграм-канали пишуть, що горіли ангари та склади. Вибух був доволі значним. В той же час Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових ЗС РФ та співробітників російських спецслужб, яких відправляли на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на НПЗ, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел, зокрема зі свідчення військовослужбовця ЗС РФ, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Серед іншого встановлено, що раніше він брав участь у бойових діях проти сил оборони на півдні України, а нещодавно йому дали вказівку передислокуватися до Білорусі як учасник приватної військової компанії «Вагнера». Уже на етапі зміни місця служби російський військовий отримав інформацію про спеціальну місію на Мозирському НПЗ. У його телефоні кіберфахівці СБУ знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкта та окрему інформацію щодо операції. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війни проти України. Кожен загарбник, який перетне кордон нашої держави, буде знищений нашими силами безпеки та оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.